Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас така тема сьогодні. Український адвокат Ігор Головань подав в суд позов на президента Зеленського, щоб він оприлюднив прізвища успішних п'яти-шести менеджерів. Ви пам'ятаєте, на прес-конференції Зеленський про них говорив, що без них Україна втратить обороноздатність і, як виявляється, президент не може без них обійтися. І так, дивимося, що цим хоче добитися Ігор Головань. Тобто цей український президент, саме цим позовом. Що він хоче ним добитися? Ага, прояснити просто ситуацію. Все я зрозуміла. Прояснити ситуацію. Просто-напросто пояснити. Людям, і не тільки людям, всім, хто хоче знати, пояснити, що це таке. Тобто, що це за такі люди, менеджери, які повинні приховуватися. Ось, на які на собі тягне Україна і про яких нічого не знає. Ми вибирали президента, а тут, виявляється, є хтось за кулісами. Так, ось, тобто, прояснити саме ситуацію, от, до, е, пояснити людям. Ми не малі діти, ось просто, щоб ми бачили. Тобто, ви знаєте, це ще, можна так сказати, вказати президентові, що він повинен виконувати свої обов'язки. Він президент, він повинен відчитуватися, казати. Ось. Ну, ніхто не дає на це відповідь. Наступне запитання. А чого він доб'ється? Чого доб'ється цей адвокат? Ну, що про це будуть говорити, потратить багато часу. Ось. Але, в принципі, ну, ви знаєте, це трошечки, я так розумію, в принципі, як би це сказати, багато він не доб'ється, кажу відверто. Тут, знаєте, одна сторона в другу сторону, тобто дві сторони зійдуться, але тут ні, ні, ні. Тут або навіть до суду не дійде, або навіть ем, Ну, як сказати, тут якось все замнеться ця справа. Я не бачу тут, в принципі, що щось тут буде. Тут тільки розголосу. Набуде розголосу, взбісить президента, але я не бачу тут якогось а, толку. Ось якось так. Толку я тут багато не бачу. Але це, в принципі, ви знаєте, як кажуть, а, от у нас випав диявол зразу в першому ряду і двадцятий аркан, тобто остання трансформація. Алло, ми тут, ми люди, ми хочемо знати. Тобто дзвіночок у е, сторону президента, що е, ми люди, ми, з нами треба рахуватися. Але тут я багато, відверто кажу, я не бачу. Сила з цим м, тут нічого не буде. Так, наступне запитання. Чи прийде Зеленський взагалі у суд? Ну, в мене здається, що суду взагалі може і не бути. Ні, не прийде. На такі, на такі міроприємства він не приходить. Ні, не прийде він. Абсолютно. Зовсім ні. Так, чим це усе закінчиться? А давайте ще одне запитання. Чия ініціатива цього позову? Всі знають, що це адвокат е, Петра Порошенка. Давайте подивимося, чия ініціатива цього позову? Особисто Ігоря Голованя, тобто адвоката, можливо, Порошенка, а можливо, когось іншого. Я чомусь в голові крутиться партія, як вона називається? Солідарність. Європейська солідарність. От щось в мене крутиться, але ми назвемо цю карту хтось інший. Чия була ініціатива? І так, адвоката. О, да, да, це стопроцентово. Коли випадає туз жезлів, це була його ідея. Петра Порошенка? Ні, він, дивіться, бачите, людина і відвернута, і зайнята іншою працею. Коли випадає лицар кубків, цих монет, говорить про те, що людина зайнята чимось іншим, і все рівно тут відвернута людина. І когось іншого. Ні, і когось іншого ні, але його хтось підтримає цього. Його або колеги, тому що тут є це карта справедливість, справедливості. Тобто я можу сказати, що це багато кому сподобається ця ідея. А ідея була стопроцентово від цього адвоката. Ви знаєте, от чомусь можна ще сказати, бо зараз дехто буде писати, особливо е, боти поналітають зараз, ой, знову Ірина відбілює Порошенка. Мені плювати, що ви там пишете. Пишіть більше. Ось. Е, можна сказати, що ця карта говорить, що буде фінансування цього Ігоря Голованя, так? Цього його проекту, тому що цей проект можна назвати, так? А ми зараз просто подивимося, чи буде це? Ну, виглядає, що ні, не буде, бо йде карта, м-м, тут не буде. Але, в принципі, згода, скажімо так, згода є, але тут немає. І це коли після е, іде вісімка мечів, тут іде блокада, тобто він не може це е, фінансувати, він фінансує інші справи, у нього інші справи. Всі ми знаємо, що він фінансує зараз Збройні Сили України і фронт, і допомагає військовим. Тому він не буде. От це я так пояснюю. Хоч тут і монети випали. Дорогенькі мої, вчіться читати карти, кому це бісить. А тут пропозиція. Бачите, і ця карта говорить про те, що багатьом сподобається ця пропозиція. Дуже багатьом сподобається. І так, і наступне останнє питання, чим це все закінчиться? От просто цікаво, чим це все закінчиться. Угу. Дорога якась. Відповідальна дорога. Так, тут якась карта хоче вийти. Ну, ви знаєте, нічиєю не лишиться. Це просто, знаєте, воно зробить розголос. І м- я не бачу, щоб тут толком чимось закінчилося. Ідея так і залишиться ідеєю. Конкретно я, вибачте, на жаль, я не бачу. Чи буде це... Давайте реакцію українців. Реакцію українців, ті, хто за Зеленського, ті, хто проти Зеленського. Давайте отак поділимо. Реакція. Ті, хто за Зеленського. Ті, хто проти Зеленського. <laughs> Дивіться, як кубки. Емоції. Емоції. Тут емоцій дуже багато. Зараз. Тут повна підтримка Зеленському. Бачите? Тут повна підтримка емоційна Зеленському. Повна. Бідний, бідний, бідний. Так, а тут ті, хто проти Зеленського.
От вони будуть довольні, але, бачите, туз, е, теж туз мечів, захочуть правди, захочуть теж, їм ця ідея подобається. Але, на жаль, на жаль, справа, ну, як сказати, тут буде так трохи, знаєте, з однієї сторони, я це розумію, президент повинен спілкуватися зі своїм народом, президент повинен показувати приклад. Так, ми його вибрали, вірніше, ті, хто його вибрали, навіть ті, хто його не вибрали, все рівно він є президентом України, він повинен е- спілкуватися. Українці повинні знати, тим більше, що ми знаємо, що там є кроти у владі, у верхівках влади. Все це ми знаємо. Розумієте, і те, що зараз відбувається, всі все чули. Ось, але, на жаль, мої дорогенькі, вам це, ті, хто проти Зеленського, вам це дуже сподобається. Тому що, дивіться, тут ще й карта Зеленського, самого Зеленського вийшла. Ось. І тут, знаєте, е- але із ілюзії, в принципі, ви не, не бачите в цьому ілюзій, ви без ілюзій тут дивитеся, але бажання дуже велике є прояснити ситуацію. Ось тут дуже реально карти показують злість і бажання прояснити, якщо е, конкретно читати цей е, коротенький розклад. Але все рівно ситуація так і залишиться підвішеною, на жаль. Але президент так само є, е, як би це сказати, е, людина, так, можна і на президента, виявляється, е, подавати в суд. Ось якось так. Да, цікаво, дуже цікаво. Ну, тут вийшов навіть маг. Отут будуть підтримка. Тут така велика виявиться група підтримки у Зеленського. Є, є. Велика, і будуть маніпуляції якісь, будуть щось тут таке витворяти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, і Україна переможе.